Євросоюз розширює квоти на експорт українських харчів, повідомила єврокомісар з питань торгівлі Сесілія Мальстрьом. Це зерно, мед і томати. А тим часом на Херсонщині помідорна катастрофа. Небувалий врожай томатів і досі на полях. Селяни кажуть, дешевше переорати, ніж зібрати і продати. Оптова ціна томатів на полі зараз до двох гривень, це вдвічі менше від собівартості. А ринок перенасичений настільки, що й на таку ціну охочих закупівельників небагато. Чому так сталося і що робити далі, з'ясовувала Олена Ваніна.
Ось так рясно вродили цього року помідори на Херсонщині. Але уся ця краса так і може залишитися на полях, адже продавати її нема куди.
Ця красота пропадає. Немає, нема нас, купців немає.
Фермер Людмила Сіденко не знає, що робити з урожаєм на двадцяти гектарах. Каже, або все переорати, або просто пустити у поле охочих, щоб забрали помідори безкоштовно.
Крим, самі знаєте, закритий. От, відправляли в Донецьк, люди теж шахтери брали. А сьогодні ще просто перенасичений ринок. І ми такі зробили вложення, от, і ми не можемо продати.
Наталя з Волині закупає херсонські помідори просто з поля. Бере по гривні вісімдесят, у Ковелі продає оптом по три п'ятдесят. Проте, каже, навіть за таку ціну купують погано.
Минулого року ми їздили два рази в тиждень на загрузку великими машинами. Це брали десять-шістнадцять тонн. А зараз ми їздимо на дві-три неділі раз малою машиною. Без грошів'я. Люди не мають грошей, немає збуту.
На гуртовому ринку селяни сподіваються збути свій врожай перекупникам. Розповідають, у пік сезону помідори здавали за безцінь.
Рубль двадцать, рубль пятьдесят, рубль. Все красное стояло здесь. Никто ничего не брал. Кто на томат вез, кто назад выкидывал, кто, кто куда. Я уток дома кормил. <laughs>
Така ж ситуація на ринку і з іншими овочами. Багато дешевого салатного перцю, капусти, цибулі. От тільки покупців бракує.
І ніхто не дає. Рубль п'ятдесят, виходить, воно підходять, воно на ринку рубль п'ятдесят. Де? Перця нема, люди рвати не хочуть його. Хіба це ціна?
Даже рубль пятьдесят для них дорого. Ось тільки що підходили, спрашивали, забрати дешевле просять.
Шукати нові ринки збуту – єдиний вихід, кажуть чиновники. Великим виробникам радять освоювати євростандарти, а дрібним господарствам – кооперуватися.
Мы всех просили переквалифицироваться. Многие услышали и перешли на технические культуры. Переориентироваться на новые рынки очень сложно, потому что, например, для торговли с Евросоюзом нужны сертификаты. Получение данных сертификатов занимает вот, минимум год.
На Херсонщині вже є підприємства, які торгують з Європою. Щоправда, почали вони ще задовго до окупації Криму та Донбасу. Скільки ж треба овочів для українського ринку, щоб урожай не пропадав, фермери зараз рахують, базуючись на власному досвіді та інтуїції. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н, один плюс один.